Слава Ісусу Христу! Прошу зауважити собі, що в нас сьогодні тільки сповідь, до причастя можете приступити завтра на службі Божій о 7 годині, о 8, о 12, 7, 8, 10, 12, 3 і 6. Дякую, слава Ісусу Христу!
Слава святій, одноістотній, животворчій, нероздільній Тройці, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Прийдіте, поклонімся цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімся Христові цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімся і припадім до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого. Благослови душа моя Господа. Господи Боже мій, ти вельми великий, ти одягнувся величу красою, ти світлом наче ризою покрився, ти розіп'яв наче намет неба, ти збудував твої горниці в водах, і смерть собі робиш колісницю, ходиш на крилах вітру, вітри своїм посильцям очиняєш, полум'я вона не словами своїми, ти заснував землю неї підвалина, не захитається по віки віків, безоднею немов одежі покрив її, понад горами стали води, перед погрозою твоєю не тікали, перед голосом рову того тремтіли, підвелися гори, зійшли долини до місця, що ти їм призначив, поставь границі, якої не перейдуть, що знову покрите землю. Джерела посилаєш у ріки, які течуть проміж горами, усю зоріну, що поле вони напувають. Дикі осли там гасять свою спрагу, над ними кублиться небесне птаство, з-поміж гілляк дає свій голос, ти напуваєш гори з твоїх горниць, земля насичується плодом діл твоїх, вирощуєш траву для скоту, зерна на вжиток людям, щоб хліб із землі добували. Вино, що серце людське звеселяє олії, що він ясніме обличчя, і хліб, що скріплює серце людське, насичується дерева Господні, кедри ливанські, що посадив їх. На них гніздяться птиці, бусла на кипарисах їхнє житло, високі гори для оленів, скелі для зайців притулок. Ти створив місце, що значити пори, сонце знає свій захід. Наводиш темряву і ніч надходить, що ні ворушився всі звірі дібровні, левеня трикає за здобиччю своєю, поживі дбо для себе просять, ховається тільки зійде сонце, ляють у своїх норах, виходить людина до свого діла, не до своєї праці аж до вечора, яка їх твоє діло, Господи, сила. У мудрості все ти створив, повна земля твої створі, ось море велике прешироке, у ньому плазунів без ліку звірів малих і великих, там кораблі проходять, є левіатани, кого ти створив, щоб не бавитися, усі вони від тебе зажадають, щоб дав їм у свій час поживу, коли даєш, вони збирають, як розтулиш твою руку, не насичується благо, вони бентежаться, коли ховаєш вид свій, як забираєш дух у них, вони іноді повертаються у свій порох, зійшла свій дух, вони оживають, і ти відновлюєш лице землі.
Нехай слава Господня буде повіки, нехай Господь радіє творами своїми, спогляне він на землю, вона стрясається, торкнеться її, вони димують. Я буду Господеві співати, поки життя мого, псалми співатиму, поки буду жити. Нехай буде приємна йому моя пісня, у Господі я веселитимусь. Нехай грішники землі щезнуть, і беззаконня більше нехай не буде. Благослови душа моя Господа. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алелуя, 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 слава тобі, Боже. Алелуя, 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 слава тобі, Боже. Алелуя, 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 слава тобі, Боже.
У мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир з висоти спасіння душі нашої, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир всього світу, добрий стан святих Божих церков і з'єднання всіх, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святий храм цей тих, що з вірою, благоговінням і страхом Божим ходять до нього, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святішого Вселенського архієрея Франциска Папу Римського, за блаженнішого патріарха нашого Святослава, за преосвященнішого архієпископа і митрополита нашого Кир Теодора, за преосвященнішого архієпископа нашого Кир Василія, за боголюбивого єпископа нашого Кир Володимира, чесне пресвітерство в Христі діяконство, за весь причет людей Господові помолімся.
Господи, помилуй.
За Богом бережений народ наш, за правління і все військо, Господові помолімся.
Господи, помилуй.
За місто це і за кожне село, місто, країну, і за тих, що вірою живуть в них, Господові помолімся.
Господи, помилуй.
За добре поліття, за врожай плодів земних і часи мирні, Господові помолімся.
Господи, помилуй.
За тих, що плавають, подорожують, за недужих, страждаючих, полонених, і за спасіння їх, Господові помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб визволитися нам від всякої скорботи, гніву і нужди, Господові помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію з усіма святими пом'янувши, самих себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духові нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Блажен муж, алелуя, що заради безбожних не ходить, алелуя. Бо Господь дбає про путь праведних, а путь безбожних загине, алелуя. Служіте Господеві в страсі і радуйтеся у тремтінні, алелуя. Блаженні всі, що на нього надіються, алелуя.
О, Господи, багато моїх ворогів, багато їх повстало проти мене, алелуя. О, Господа спасіння, і на твій народ благословення Твоє, алелуя. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. Алелуя, алелуя, алелуя. І нині повсякчас, і на віки віків.
Алілуя.
Амінь. Алелуя, алелуя, алелуя. Алелуя, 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 слава Тобі, Боже. Алелуя, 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 слава Тобі, Боже. Алелуя, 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 слава Тобі, Боже.
Ще й ще у мирі Господові помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословену, славну владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію з усіма святими помянувши самих себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Твоя і влада, і Твоє царство, і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Господи, взивай до Тебе, вислухай мене, вислухай мене, Господи. Господи, взивай до Тебе, вислухай мене, почуй голос моління мого, коли взиваю до Тебе, вислухай мене, Господи. Нехай піднесеться молитва моя, мов кадило перед Тобою, підношення рук моїх, як жертва вечірня. Вислухай мене, Господи, постав, Господи, мою сам сторожу, до дверей губ моїх варту, не дай схилитися серцю моєму до чогось злого, ані чинити лихі вчинки з людьми, що творять беззаконня, ні ласощі їхніх я не хочу їсти, нехай праведник по-доброму б'є мене виправляє, олія грішна нехай не намастить голови моєї, я все-таки молитимусь, незважаючи на їхні злі вчинки, якщо суд їхні скинули ще на скелі, то почуєш слова мої любі, немовби хтось розбив і розрив землю, розкинув їхні кості перед адом, бо до Тебе, Господи мій Боже, мої очі, до Тебе прибігаю на губи душі моєї, збережи мене тих, що й наставили на мене, і від зліця тих, що творять беззаконня, нехай грішники падуть у власні сіті всі разом, а я пройду безпечно, я голосом до Господа взиваю, я голосом до Господа молюся, скаргу мою перед ним виливаю, мої скрути моя виявляю. Коли тривожиться мені дух мій, ти знаєш мою стежку, на дорозі, де я ступаю, та й не розставила серце на мене. Поглянь праворуч і подивися, нема нікого, хто дбав би за мене, нема куди мені втікати, нема нікого, хто піклувався мною. До тебе, Господи, взиваю, кажу, ти моє прибіжище в землі живих, ти моя доля. Зверни увагу на моє благання, бо я вельми нещасний. Спаси мене від гонителів моїх, бо вони сильніші від мене. Виведи з в'язниці мою душу, щоб дякувати імені Твоєму. Мене всуплять праведники, бо ти добро мені вчини, з глибин взивай до Тебе, Господи.
Господи, почуй мій голос, нехай будуть твої вуха уважні до голосу благання мого. Коли ти, Господи, зважатимеш на беззаконня, то хто стоїть, Господи, до тебе є прощання. Нині благодать Святого Духа зібрала нас, і всі ми, взявши хрест, і кличемо. Благословений, хто йде в ім'я Господнє, Осанна на висотах. Задля імені Твого стало в Тебе, Господи, надійся душа моя на слово Твоє, надійся душа моя на Господа. Син віковічний, бо Отця Слово, якого престолом є небо, а підніжком земля. Прибувши до Витанії, принизився нині на осляті безмовні, тому несучи в руках і віття, єврейські діти голосно вітають тебе. Осанна на висотах, благословений, хто йде цар Ізраїля. Від ранньої сторожі до ночі, від ранньої сторожі нехай уповає Ізраїль на Господа. Прийдімо ми сьогодні весь новий Ізраїль, тобто зібрана народі церква, і з пророком Захарією закличмо. Тішся вельми, дочко Сіонська, проповідуй, дочко Єрусалимська, оце йде до тебе цар твій сумирний Спаситель, сівши на жереб'ятко осляча сина яремної, святкуй разом з дітьми, тримаючи в руках галузки, і вітай Осана на висотах. Благословений, хто йде цар Ізраїля, бо Господа милість відкуплення велике в нього. Він визволить Ізраїлю всього беззаконня його, прообразуючи нам своє святе воскресіння, своїм наказом ти благий підніс із гробу померлого бездушного Лазаря свого друга, вже від 4 днів похованого і вонючого, на осля сів ти спасся прообразно, їдучи немов колісницею, покоривши.